Тим часом на Росії ситуація стає все критичнішою, а Європа намагається виправдати себе за те, що їхні санкції, які вони вводили ще з дві тисячі чотирнадцятого року, дуже ефективні. Про що, власне, йдеться мова? Враховуючи те, що санкційний режим проти Росії має бути погоджений в ідеалі між Сполученими Штатами Америки та Європою, Європа активно говорить про те, що її санкції мали неабиякий результат у зменшенні економічної спроможності Росії вести війну проти України. Сьогодні старший військовий радник постійного представництва Великої Британії при О Б С Є підполковник Джобі Рімер під час засідання форуму з безпекового співробітництва у Відні повідомив про те, що Росія втратила близько чотириста п'ятдесят мільярдів доларів доходів від свого енергетичного сектору внаслідок міжнародних санкцій. І говорить, Росія продовжує ескалацію конфлікту, і це має дедалі серйозніші економічні наслідки для її населення. Базова облікова ставка зросла до двадцяти одного відсотка, сорок відсотків бюджету Росії у дві тисячі двадцять п'ятому році спрямовано на військові потреби, це вперше з часів Радянського Союзу, ну і так далі. Не буду вам все це цитувати, але, мовляв, ефективність санкцій дуже висока. Направду це не зовсім так, тому що по окремих позиціях Європейський Союз збільшив у рази закупівлю сировини, товарів у Росії лише у дві тисячі двадцять четвертому році і продовжує це робити в двадцять п'ятому. Тому справді санкції мають бути посилені, але це для Європи дуже непросте рішення. Американці, до речі, вводять набагато ефективніші санкції, це, друзі, свідчить статистика. Але в будь-якому випадку не варто й недооцінювати санкції, які вводили європейці. Наприклад, сьогодні стало відомо про те, що Державна дума Російської Федерації схвалила в першому читанні урядові поправки, наголошую, урядові, до федерального бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які передбачають збільшення в понад утричі бюджетного дефіциту до рівня минулого року, тобто в порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим. Тепер дефіцит бюджету Російської Федерації складатиме три цілих вісім десятих трильйона рублів або одна ціла сім десятих відсотка В В П, що може означати продовження витрат з Фонду національного добробуту, де грошей практично вже і не залишилося. Але поки що Росія має спроможності платити за снаряди, зброю, яку вона закуповує в Північній Кореї, активно торгує із Китаєм і так далі. Сьогодні стало відомо про те, що Північна Корея за весь період співпраці з Росією відправила туди понад двадцять тисяч контейнерів зброї. Це дані з кінця дві тисячі двадцять четвертого року. І передала Корея до Росії близько дев'яти мільйонів артилерійських снарядів, а Європа не спроможна передати в Україні хоча б один, понад сто балістичних ракет. І знову ж таки говоримо про те, що балістичних ракет Україні не передають зовсім, понад двісті важких гармат, а також протитанкові ракети. Росія не соромиться отримувати, за гроші, звісно, таку допомогу від корейців.
Росія передала ж Північній Кореї понад один мільйон барелів пального, системи протиповітряної оборони «Панцир», засоби радіоелектронної боротьби та іншу військову техніку. Багато чого вона передає всупереч санкціям, які накладені на неї. Ну і також до Росії з К Н Д Р направили понад одинадцять тисяч військових та близько восьми тисяч робітників. Співпраця активно триває, але стало відомо про те, що Китай, який активно допомагає Північній Кореї забезпечувати Росію снарядами і іншими потрібними компонентами військової допомоги, припинив продаж Україні своїх безпілотників Mavic, які дуже популярні на фронті, але продовжує продавати їх до Росії. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Це дуже неприємна новина для нас, але я думаю, що ми впораємося. Аналоги в Україні вже з'являються. І ми з вами їх, до речі, купували навіть нашим військовим шістдесят шостої бригади на Лиманському напрямку.